В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Збройні сили України й далі вибивають окупантів на Донецькому та Запорізькому напрямках. Генштаб повідомляє про успіхи наших оборонців біля Новоданилівки й Новопрокопівки, поблизу нещодавно звільненого Роботиного. Також сили оборони продовжують наступати на Бахмутському напрямку. Досягнення української армії прокоментував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив, що успіхи українців на полі бою набирають обертів і перевищують усі очікування. Завдяки подвигам наших захисників на фронті Київ має змогу готуватися до початку нового навчального року. Вже завтра за парти столиці мають повернутися двісті сорок тисяч школярів. Киянам варто зауважити, що на час навчального процесу укриттями, організованими в школах, користуватися не вийде. Вони хоч і працюватимуть цілодобово, проте під час занять у пріоритеті безпека учнів. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Тож заздалегідь дізнайтеся адреси інших укриттів на випадок денних повітряних тривог. А от у Голосіївському районі столиці безпеку дітей вирішили вкрасти. Прокуратура виявила, що троє посадовців поклали до кишень кошти, виділені на реконструкцію й обладнання шкільних укриттів. Слідство встановило, що чиновник райдержадміністрації забезпечив підконтрольному товариству перемогу в тендері на виконання робіт. У документах підрядник завищив їхню вартість, а двоє міських посадовців затвердили такий кошторис. Експертиза нарахувала півмільйона гривень збитків для бюджету Києва. Чим фігуранти займатимуться в наступні роки, визначить суд. До початку навчального року повністю облаштовані й готові приймати дітей дев'яносто сім відсотків шкільних укриттів, звітує столична влада. На те, щоб їх відремонтувати і підготувати до можливого проведення уроків, за останній рік витратили шістдесят один мільйон гривень. Наші журналісти запитали в киян, у якому стані сховища в школах, до яких ходять їхні діти. І от що нам розповіли.
А чи є укриття в школі вашої дитини? Ви задоволені укриттям взагалі?
Так, задоволені дуже. Це така будівля як п'ятдесятих років, мабуть, і там повноцінний така підвал, укриття, там в них роздягальня, бібліотека.
Хотілося б, звісно, краще, але маємо хоч те, що є, бо є в інших школах нема такого.
То в нас немає, треба кудись йти.
Велике пространство, є окрема вентиляція, є декілька входів, є туалет, все чисто, є вода, ну, все, що і там будуть проходити уроки, якщо буде тривога.
Є укриття, але воно задушливе, і тому, коли починається повітряна тривога, Е, Особливо менша дитина мені телефонує, і я її забираю, якщо в мене є така можливість.
І якщо шкільні укриття місто намагається контролювати, у вищих навчальних закладах ситуація дещо інша. Киян обурили знімки, зроблені в бомбосховищі гуртожитку Національного авіаційного університету. Попри те, що будівля має охорону, об'єкт цивільного захисту став прихистком для безхатьків. Через необачність постояльців напередодні першого вересня приміщення вигоріло вщент. Зазначу, Міністерство освіти і науки рекомендувало університетам та коледжам протягом літа облаштувати укриття, щоб перейти на очне навчання цього року. Здається, НАУ з поставленим завданням не впорався. А от зібрати дитину до школи цього року влетить у копієчку. Аналітики підрахували, що необхідний для учня набір подорожчав ледь не на двадцять відсотків порівняно з минулим роком. У середньому на необхідний для одного школяра треба витратити шість тисяч гривень. І це ще без шкільної форми. А скільки вже віддали за навчальне приладдя для своїх дітей кияни, питали наші журналісти.
Обходимося тим, що ще є з прошлого року, а там буде видно.
Тисяч десять, напевне.
Ще не собирали.
Дуже-дуже багато грошей.
Ну, ми мало чого купляли, багато чого залишилося <laughs> з минулого року. Тому, ну, порядку, напевне, трьох тисяч.
Ну, ми вже витратили десь близько восьми тисяч. Ну, буде, мабуть, десять, це на двох.
Триває в столиці підготовка не тільки до навчального року, а й до опалювального сезону. У К М Д А розповіли, що вже перевірили стан дев'яносто три відсотки тепломереж. А ще формують фізичний захист об'єктів критичної інфраструктури від можливих російських атак. А на випадок блекаутів котельні та насосні станції забезпечують альтернативними джерелами живлення. А от деякі чиновники замість того, щоб обігрівати киян, охочіше гріються самі. На корупційних схемах. Правоохоронці повідомили підозру директору департаменту закупівель «Київтеплоенерго». За даними слідства, посадовець забезпечив підконтрольній компанії перемогу в тендері на закупівлю насосів. Як результат, місто придбало обладнання значно дорожче за ринкові ціни. Сума збитків приблизно сімсот тисяч гривень. За фактом витрачання бюджетних коштів підозру отримав також і директор підприємства, яка, яке виконало корупційне замовлення. Цікаво, а чи розкажуть про всі ці випадки корупції в комунальних підприємствах на прес-конференціях, організованих К М Д А? Бо ж грошей на їх проведення виділено чимало. Столичний департамент суспільних комунікацій оголосив тендери на послуги зі створення та розміщення інтерв'ю, новин, організацію та проведення прес-конференцій і круглих столів. На піар своєї ж роботи планують витратити мільйон шістсот тисяч гривень. сімсот тисяч із них підуть на друковану продукцію, зокрема й білборди, триста тисяч – на інтернет-рекламу.
Ще за двісті тисяч К М Д А хоче провести прес-конференції. Також у загальному переліку й організація чотирьох інтерв'ю. Медіаактивність розрахована до кінця нинішнього року. Усі рішення військово-лікарських комісій від початку повномасштабного вторгнення перевірять. Так вирішили на засіданні Ради нацбезпеки й оборони. Йдеться про висновки В Л К щодо непридатності призовників до військової служби. Особлива увага тим, хто з такими документами виїхав за кордон. Президент Володимир Зеленський наголосив, що всіма випадками, коли рішення були безпідставними і незаконними, мають зайнятися правоохоронці. Надалі ж роботу В Л К планують повністю цифровізувати. У Святошинському районі Києва хочуть побудувати реабілітаційний центр для військовиків. Планами поділився виконувач обов'язків голови райдержадміністрації. Він зазначив, є кілька можливих варіантів. Оптимальний – звести такий центр на місці однієї з закинутих будівель. Проте, наголошує чиновник, роботи потребуватимуть підтримки К М Д А. Якщо ж міська влада грошей на реабілітаційний центр не знайде, додає керівник району, можна відкрити окремі реабілітаційні кабінети. Спецперепустки, які дозволяють пересуватися Києвом під час комендантської години, замінять. Заявки на нові прийматимуть у Центральному управлінні військової служби правопорядку з наступного понеділка. Ще за три тижні, з двадцять п'ятого вересня, документи старого зразка втратять силу. Їх треба здати. У міській військовій адміністрації пояснюють, зміни потрібні, щоб перепустками користувалися лише ті, хто має відношення до підрозділів сектору безпеки й оборони або критичної інфраструктури міста. Уже від завтра Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Стартує він разом із початком церковного новоліття. Відтак дати свят і постів змістяться на тринадцять днів. Наприклад, Покрову відзначатимуть першого, а не чотирнадцятого жовтня. Святий Миколай прийде шостого грудня, а не двадцять п'ятого, а двадцять п'ятого настане Різдво. Перехід на новий календар Помісний собор П Ц У ухвалив у липні. А більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. Q R-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.